Добрий вечір, шановне товариство. чотирнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось і до нас трішечки завітала зима. Підморозило, притрусило сніжком. Вночі мінус три, днем до нуля піднімається. Подивимося, як почувається наш виноград. Трішечки видно поганенько. Намагаюся приблизити. От брунячка, незважаючи на періоди потепління, закрита повністю. Якби таке нічого і не зашкодило. Ось тут, ось тут, ось так. Так що всім миру і міцного здоров'я.